Всім привіт! З вами клуб Хвостики, а це Еммі, неймовірна малесенька собачка, яка ще зовсім цуценя, і вона шукає сім'ю. Еммі приблизно 6-7 місяців, але погляньте, яка вона малесенька. Це максимально квартирна собачка, ще й дуже спокійна, дуже вихована, дуже скромна. Обожнює давати лапку, обожнює цілуватися. На перший погляд кажеться трошки зляканою, але це тому, що вона не одразу адаптується до людей і приміщення, але через 5 хвилин це вже цілувака собака на всі 100%. Ця дівчинка оброблена, вакцинована і вона шукає сім'ю. Знайшли її на автомобільній стоянці, де жила Еммі у вольєрові приблизно шириною з півметра. Що вона їла, це просто страшне, там були зіпсовані помиї. Через це в неї були проблеми з ЖКТ, на жаль. Але це все позаду. Дівчинку пролікували, забрали з цього пекла в ветеринарну клініку одразу ж, вилікували, обробили, вакцинували. Тепер Еммі на перетримці. Вона в клуб «Хвостики» з нашою командою просить вас забрати її в дуже-дуже люблячу родину. Їй потрібен гарний, люблячий хазяїн, чи хазяйка, чи ціла сім'я. Еммі дуже класна, Еммі сподобалась мені неймовірно, вона дуже хороша дівчинка, вона не гіперактивна, вона спокійна. І ми дуже хочемо, щоб її забрала любляча родина. Будь ласка, якщо це ви, телефонуйте, пишіть. А якщо ви просто хочете допомогти Еммі, то обов'язково проявіть активність під цим відео. Кожен лайк та коментар – це великий шанс для того, щоб відео побачило якомога більше людей. А, звичайно ж, працюють репости в соцмережі, які кожен з вас може робити, не знаючи, хто з підписників, знайомих, з друзів, а співробітників шукає собі хвостика або закохається, наприклад, в Еммі. Тому робіть репости в соцмережі, пишіть коментарі, ставте лайки і зверніть увагу на цю неймовірно малесеньку і скромняшку дівчинку.